Доброго дня, шановні підписники групи «Автопригон з Польщі та Литви». З вами Іван та Мирослав, і маємо е, перед собою чотири автомобілі, які тільки що е, перетнули кордон Україна-Молдова для перезаїзду нерезидентам. Ось там ми бачимо ка пе пе. ка пе пе. Зараз ми вже виїхали і маємо перед собою такі чотири автомобільчики, які прямують до своїх власників. Значить, Audi а чотири, дев'яносто дев'ятий рік. Volkswagen Passat, дев'яносто дев'ятий рік. Ще один Volkswagen Passat, також дев'яносто дев'ятий рік. І Mazda, Mazda шість, дві тисячі шостий рік, модель дві тисячі сьомого року. Вот. Значить, Mazda у нас прямує на Київ. Один Volkswagen прямує на Галич, Франківська область. І два автомобіля Passat і Audi їдуть на Львів. Ось таким чином виглядають автомобільчики. Ну, на жаль, вони в даний момент трохи не миті, в пилюці. Ну, не було ще часу загнати на мойку. Автомобілі доволі таки серйозно напаковані. От, покажемо зараз Мазду. Маємо клімат-контроль, маємо аудіосистему Bose. Звучить шикарно. Причому є АУКС, є ю ес бі вихід. Маємо шестиступеневу коробку передач. Маємо мультируль. Е, пробіг доволі таки невисокий. Підогрів сідушок маємо. Далі маємо бардачок, подлокотничок, вірніше, бардачок, сідушки і так далі. Взагалі салончик автомобіля знаходиться в шикарному стані. Також до цього автомобіля було, був комплект зимніх коліс.